Уяви, ти вранці готуєш каву, але замість аромату смажених зерен відчуваєш запах гнилі чи диму. Це не сон, а реальний медичний стан, який називається паронозмія. Це різновид olfactory distortion, коли мозок переплутує сигнали від нюху. Знайомі запахи здаються викривленими. Банан може пахнути тухлим м'ясом, а шампунь – димом чи каналізацією. Причин безліч: вірусні інфекції, синусит, травма голови або навіть звичайні ліки. Іноді після грипу чи застуди. Учені вважають, що під час хвороби нюхові рецептори ушкоджуються, а коли вони відновлюються, мозок сприймає запахи неправильно. Гарна новина: у більшості людей це тимчасово. Зазвичай нюх повертається після лікування або тренувань нюху. А якщо причина – запалення чи поліпи, лікар може допомогти це вилікувати. Наш нюх – це частина того, як ми відчуваємо світ. І навіть коли він ламається, мозок може навчитися знову. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.